Ну а поки що до тих атак, які були цієї ночі, і, зокрема, до атаки на захід України. Сьогодні там було дуже потужно. Я зв'язувалася зі своєю подругою. Вона каже, що такого ще, відповідно, не чула. Вона живе у Львові. І, в принципі, та інформація, яка надходить е, з офіційних джерел, звідти вона абсолютно підтверджує е, ці слова. Адже до шести зросла кількість постраждалих у Львові після нічної ворожої атаки. Серед них є дитина. Це одинадцятирічний хлопчик. Госпіталізація знадобилася одному чоловіку. Нагадаю, що у Львові є влучання, зокрема на вулицях Олени Степанівни та митрополита Андрея. Там бойова частина шахеда влучила в під'їзд житлового будинку. На щастя, не вибухнула, є часткове руйнування під'їзду. Стався витік газу та води. На місці працюють всі відповідні служби. І ще в одній будівлі обвалилося перекриття. За інформацією від мера Львова Андрія Садового, пошкоджено три корпуси Львівської політехніки, будівлю міських судів та понад двадцять приміщень малого та середнього бізнесу. Понівечено сорок шість будинків, п'ятнадцять квартир непридатні для проживання. І після сьогоднішньої ночі Чернівці втратили народний статус найбезпечнішого міста в Україні. Російські окупанти атакували його безпілотниками та ракетою, дві людини загинули. Про жертв відомо, що це двадцятишестирічна дівчина та сорокатрирічний чоловік. І ще чотири людини важко поранені, одна з них в дуже важкому стані. Щонайменше десять людей отримали легкі ушкодження. Крім того, в місті пошкоджено декілька житлових будинків, магазини, адмінбудівлі та автомобілі.